Привіт, привіт, малята! Ми з Томом, як завжди, раді вас вітати та познайомити з рослинами, символами України. Малята, кожної нації, у кожного народу є свої дерева, символи. У канадців клен, що означає єдність та непохитність нації. У поляків дуб, міць, сила. А ось символами нашого українського народу вважають калину та вербу. Чому ж саме ці рослини обрали українці своїми символами? Давайте, малята, поміркуємо про це. Хто знає, як виглядає калиновий кущ навесні? Він красивий, пишний, цвіте білим цвітом. Славетний український поет Тарас Григорович Шевченко писав про весняну калину. Зацвіла у лузі червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Поет порівнював калину з вродливою українською дівчиною. Українці люблять цілющу красуню калину. Це символ рідної землі, батьківської хати. А плоди калини стали символом мужності людей, що віддали своє життя за Україну. Тому калина символізує мужність та незламність духу за незалежність рідного краю. В Україні завжди любили та поважали калину, складали про неї пісні, вірші, легенди, казки. Пропоную вам з Томом послухати казку «Калинка». Дуже давно жила на світі дівчинка, і звали її Калинка. Не було у неї ні батька, ні неньки, але вона дуже любила природу, бавилася з метеликами, спостерігала за квіточками. Інколи прилітали до неї пташки, яких вона любила підгодовувати. Пішла одного разу Калинка у ліс по ягоди, дивиться, аж стоїть кущик, та такий сухий, присухий, жодного листочка немає. Шкода стало Калинці кущика, і вирішила вона його забрати і посадити біля своєї хати.
Старанно поливала його калинка, доглядала, а навесні білим цвітом зацвів кущ. Хто не йшов, милувався кущем, а згодом почервоніли ягідки калини. Прилетіли пташки, покуштували ягідок калини, а вони солодкі, мов мед. Рознесли пташки славу про кущ калинки. З тих пір вирощують українці калинові кущі, які звуться калиною. Без верби і калини нема України, так говорить народна приказка. А ось погляньте, малята, яке гарне дерево. Так, це верба, яка уособлює красу нашої країни, духовну міць, є найбільш шанованим деревом, символом життя. Верба, малята, дуже красива, гарна, а ще вона дуже живуча. Встромиш у землю гілочку і виросте дерево. Перед Великоднем шостий тиждень посту вважався вербним. У неділю святили вербу. Освячені гілочки служать оберегами. Ось такі наші символи – верба та калина. Усі українці дивляться на них, усміхаються, радіють. Радіють весні, теплу, привільному життю у своєму рідному краї. А ми з Томом, малята, пропонуємо вам зліпити кетяг калини. Для роботи вам знадобиться пластилін, дощечка, серветка, стека. Формуємо кульки однакові за розміром та різні за кольором. Розкочуємо джгутики коричневого кольору та формуємо кульки червоного кольору. І отримуємо такий гарний, чудовий, красивий кетяг калини, символ України. Ось ми з вами, малята, більше дізналися про рослинні символи України – калину та вербу. До побачення, малята! До нових зустрічей, гарних вражень, нових знань, спостережень і радісних подій!